Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. Головне, після вчорашніх обстрілів ворога по Кривому Рогу ми повністю запустили ще зранку електрику, воду, тепло, рух тролейбусів та інше. Так важко, дуже важко, на тимчасових схемах та лініях, на генераторах, але повністю та без зруйнованого об'єкта інфраструктури енергетичного. Працювали всю ніч. Дякую нашим енергетикам, комунальникам та рятівникам. Але треба пам'ятати, що віялові та аварійні відключення ніхто не відміняв. Так, тепер по ситуації на фронті. За інформацією оперативного командування «Південь», на південному напрямку противник продовжує фортифікаційне обладнання оборонних рубежів на лівому березі Дніпра. Наші героїчні військові знищили на південному напрямку за добу 15 одиниць автобронетехніки, 2 САУ, безпілотник «Орлан-10» та 2 склади боєприпасів у Новій Каховці та Олешках. Сапери та піротехніки продовжують велику роботу щодо розмінування територій. Сьогодні у Криворізькому районі знешкоджено ще 79 боєприпасів окупантів, серед яких 75 – це підступні міни ПФМ-1С «Лепесток», які знайшли біля села Велика Костромка Зеленодольської громади. Як я вже казав, особлива їх небезпека в тому, що вони мають пластиковий корпус, що ускладнює їх знаходження металодетекторами, а зелений колір заважає їх побачити у рослинності. Окупанти їх навмисно розкидують, оці міни, розуміючи, що на них можуть підірватися саме цивільні, перш за все діти, яких приваблює така прикольна форма міни у вигляді пластикового ліпістка. Тому прошу всіх на деокупованих територіях бути особливо уважними і слідкувати за дітьми. Вночі окупанти знову продовжили терор мирних громад. У Нікопольському районі з градів та важкої артилерії обстріляна Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. У місті Нікополь пошкоджено 10 приватних житлових будинків та 2 легкових автомобіля. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Радіаційний фон в нормі. Наше місто продовжує надавати матеріально-технічну допомогу військовим та жителям деокупованих територій Херсонщини. Кожного дня приїжджають люди з сел з цих територій, тому що розуміють, що в Кривому Розі вони отримають все необхідне. Ми забезпечуємо їх проживанням, триразовим харчуванням, медичною та психологічною допомогою.
Сьогодні День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. Дуже важка робота, особливо під час війни, але наші журналісти, оператори, технічний персонал ЗМІ тримає медійний фронт, на якому ми безумовно перемагаємо, як і на полі бою. У сучасній війні роль комунікації та інформації – це окремий рід Збройних сил. До речі, кожного дня зі мною записує брифінг оператор Максим. Максим, підійди, давай, я хочу показати. Ну, підходь. Оце. Максим вже майже 9 місяців війни, кожного дня пишемо брифінг. Все, Максиме, дякую.
Дякую.
А щодо зв'язку, то ви всі розумієте значення зв'язку і на передовій, і в тилу. Тож вітаю всіх працівників цих сфер. Разом до перемоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!